Серію нових марок від Укрпошти відкриває спецпогашення марки «Воїни світла, воїни добра». Її випустили на честь працівників водоканалу, енергетиків, зв'язківців, газовиків та дорожників.
Сьогодні ми презентували в обіг нову блок марок, який присвячений саме комунальним підрозділам, які забезпечують саме головне і саме необхідне для кожного мешканця нашої держави.
Держава підкреслює те, що ці люди дійсно забезпечують життєдіяльність населення. І правильно було сказано, що коли в нас є світло, тепло, було в мирний час, ми це не цінили. Коли в нас забрали це, всі зрозуміли, наскільки це критично важливо для нас.
Працівники служб зізнаються, робота у цей рік була дуже складною, працювати доводилось цілодобово на небезпечних ділянках і в екстремальних умовах.
Ми самоорганізувались, настроїли людей на плідну роботу, на свій обов'язок для того, щоб забезпечувати сумчан водою і водовідведенням. І нам це вдалося тільки завдяки вірі в перемогу.
Щоденно мережі піддаються під обстріли, і невпинно газовики відновлюють розподіл газу до домівок споживачів. І це наш фронт, це наш енергетичний фронт, і щодня працівники «Сумигаз» стоять на сторожі безпеки, але енергетичної газової безпеки регіону.
Хочу подякувати всім енергетикам Сумщини за такий вклад в цю тяжку роботу. Подякувати всіх енергетиків України, а також працівників, хочу подякувати інших структурних служб, які дають життя в кожен дім.
Нову марку випустили, аби вшанувати таким чином роботу воїнів світла і добра, тих, завдяки кому в наших оселях тепло, затишно і комфортно.
Можливо, це не все на загал видно, але ця робота відбувається. Само собою нічого не відбувається. Коли у нас був там на 2 дні, ви знаєте, блекаут, от якраз за цими службами в робочому режимі, планово, без паніки, проходили ті процеси, які дозволили там за добу відновити і енергопостачання, і газопостачання, і з'явилось тепло в оселях.
Марку «Воїни світла, воїни добра» можна придбати у відділеннях Укрпошти від сьогодні. Є ті, хто вже встиг поповнити колекцію.
Марка вже з сьогоднішнього дня в продажі. Вона сьогодні не тільки провела спецпогашення, це в центральному відділенні ми проводимо спецпогашення, а в усіх відділеннях міста Суми ця марка вже є в наявності, і мешканці міста вже сьогодні можуть приходити і її купляти.
96 гривень коштує блок марок.
Я не встигла придбати лише першу марку, тому що я хочу, щоб моєї дитини залишилось щось гарне про цей рік, якісь гарні спогади, перш за все. А потім вже війна, вже страхи, вже сховище і все інше. Але щоб щось залишилось гарне. Саме тому ми формуємо колекцію.
Випуск спеціальних марок в Укрпошті не збираються припиняти. Наступні мріють найскоріше присвятити здобуткам українських бійців на фронті. Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини СТС.
Гуманітарна допомога почала надходити на Сумщину на початку березня минулого року. Тоді особливо напруженою була ситуація у громадах Сумщини.
Я з впевненістю хочу вас запевнити, що жодна пачка макаронів не була продана, жодна пачка рису і жодна консерва не була продана. Вся видача зафіксована в актах прийому передачі.
До фахівців органів соцзахисту, експертів за круглим столом питань не виникає. Люди робили усе, що могли, і звітували за кожен вантаж.
Ми поважаємо цих людей, ми знаємо не один рік цих людей. Вони знають мене не один рік, мабуть, не один десяток вже рік, тому що це ті пахарі, на яких тримається соцзахист, на яких тримається головна робота, яку роблять ці департаменти. І саме їх наша влада прислала нам на сьогоднішню нашу зустріч.
А от до влади питання є.
Я відчула <laughs> таку проблему. Я під'їжджаємо до блокпосту, і мені кажуть, а ти зараз не заїдеш. Кажу, чому?
Суми?
Так. Тому що всі гуманітарні вантажі або якісь там волонтери завозять, ви повезете на склад ОВА. Я говорю, чого це? Це мої кошти. Це кошти людей, які долучилися. Як я віддам?
О, це новина для мене, так.
Як я віддам?
Ми якось не стикалися з цим.
Ні. Ні, я просто взяла, зателефонувала нашим військовим, вони під'їхали, і ми приїхали машиною без проблем. Але це було.
Зокрема, до її ролі в отриманні та розподілі гуманітарної допомоги.
Мені здається, що волонтерам під силу така робота. Навіщо владі так хотілося керувати цими процесами, можна лише здогадуватись.
Перші 15 днів ми на владу не надіялися.
Чому?
Тому що вона не оперативна. Вона довго розкачувалася, і на момент, коли вже пішли гуманітарна там допомога, от що казали, з області, там, от, то в принципі на 90% ми вже все самі наладили.
Натомість голови громад, які залишились і працювали на місцях, знаходили шляхи постачання хліба, ліків і готівкових коштів у часи, коли область була частково окупована.
З хлібом була проблема, з дріжджами була проблема. Микола Іванович допомагав нам Через Полтаву купляли, просили, дай хоч тонну, хоч 700 кілограм, хоч скільки. Тобто, ну це, знаєте, це була така глобальна проблема достати дріжджів, да, не було. А борошна де достати? Взяли сільхозвиробників по 5 тонн зерна, дали, змололи, і потім отак от один дав, другий, третій, п'ятий, потім роздавали своїм хлібні заводи, щоб працювали, щоб якось людям забезпечити.
Над забезпеченням населення Сумщини на початку повномасштабної війни працювала чи не вся Україна. У сусідній Полтаві до середини березня небайдужі зібрали понад 500 тонн гуманітарки.
Всіма питаннями організації цієї роботи в Полтаві займалася заступниця голови Сумської ОВА Вікторія Медвідь, яка контактувала з усіма, хто привозив щось для Сумської області.
Однак вже в середині березня ці повноваження передали іншому посадовцю ОВА, а Вікторію Медвідь звільнили та відкрили кримінальне провадження щодо шахрайства.
Особи навіть не встигли ще до Сумщини доїхати, щоб зрозуміти, що було організовано погано, а що якісно. Але заяви вже йшли до правоохоронних органів. Так ось, навіщо? Щоб відвернути увагу від себе. Це моя відповідь.
Чи причетна Вікторія Медвідь або інші посадовці до заволодіння гуманітарною допомогою, встановить суд. Громадськість же закликає владу зважувати кожен свій крок, аби не переступити межі закону і совісті.
Я вважаю, хватить уже чиновникам, особливо обласного рівня, з кучею телебачення, з кучею свого супроводу, на машинах за державний кошт кататися і фотографуватися на всьому цьому. Це наскільки никчемно, наскільки некрасиво, наскільки негарно, тим паче в робочий час за державні кошти. Я б на місці прокуратури відкривав би карні справи по кожному такому випадку.
Шановні керманичі, почуйте мене. Не буде так, як ви звикли. Ми не дамо. І боятися нам вже більше нічого. Війна.
Новини СТС.
Найбільш необхідно, це, звичайно, для нас були.
Вадим Лисий став першим заступником голови Сумської обласної ради у вересні 2022-го, вже у воєнний час.
Зараз нам потрібно об'єднатися всім навколо нашої майбутньої перемоги, робити все для цього, Тільки так ми зможемо перемогти цю орківську навалу. Ви знаєте, за ці 4 місяці, начебто невеликий термін, але зроблено дуже багато. Перш за все, продемонстровано нашим сусідам-агресорам, терористам, що на Сумщині є влада, яка не боїться їх, яка готова дати відсіч, яка точно нікуди не піде, а винесеть їх туди.
Протягом усієї депутатської каденції, пригадує політик, виступав проти проросійських партій і діячів на Сумщині.
Ми піднімали питання 3 роки щодо представників російських партій на посадах, на керівниках комунальних закладів, на керівних посадах в області. Чому? Тому що це не секрет, що сценарій пророблявся російськими спецслужбами в разі заходу і окупації міста Суми і значної території Сумської області, то певні представники посадової влади і перший заступник, інші моменти могли становитися керівниками областей. Ми це бачили на Херсонщині, ми це бачили з вами в Луганську, в Донецьку.
Тому, переконаний Вадим Лисий, представники проросійських сил не мають морального права займати керівні посади на Сумщині. У квітні це питання на сесії обласної ради поставила вже громада.
І в квітні було знято першого заступника. Я вдячний всім депутатам за їхню позицію, скажімо так, і перший крок було зроблено. Але я наголошував і наголошую на сьогодні, що консервів дуже багато.
Саме з ними, стверджує Вадим Лисий, пов'язана значна увага до його персони в деяких медіа та НАЗК.
Те, що інкримінується, це начебто не внесення в декларації позички, не віли в Іспанії, не літаку, не Бентлі, да, не внесення в декларацію позички в 17-го року, в 20-му року декларацію.
Тож справу проти себе перший заступник голови Сумської обласної ради вважає політичним замовленням опонентів, представників проросійських сил.
Тут, очевидно, потрібно шукати, у кого є мотиви. Ви розумієте, що зараз ті представники проросійських партій, які заборонені, намагаються поновитися на посадах. В березні, якщо не помиляюся, суд буде у пана Стрельченка, першого заступника обласної ради минулого. Близько 20-30% підприємств на Сумщині комунальної або державної власності займають представники ОПЗЖ. І скажіть, будь ласка, вам мало цього там пана Лобова, який став суддєю ДНР, бувши тут чиновником? Чи привести приклад на Херсонщині депутатів от ОПЗЖ, які зайняли керівні посади при росіянах?
Спростовує Вадим Лисий і закиди про невідвідування ним робочого місця. Пояснює, перебуває або безпосередньо в кабінеті, або у відрядженні на території області чи на сході.
Ще раз наголошую, я не в розшуку, я на роботі, працюю, працюваю, буду працювати. Всі мої кроки погоджені не тільки з керівником обласної ради, але безпосередньо і силовими структурами. Це ж можна відслідкувати.